На Сумщині, за прогнозами фахівців Сумського обласного центру з гідрометеорології, впродовж поточного тижня очікується поступове підвищення температури повітря та опади у вигляді мокрого снігу та дощу.
Протягом поточного тижня у нас на Сумщині погоду визначав антициклон, спостерігалась суха морозна погода, в нічні години безвітряна, що сприяло метеорологічним умовам високого забруднення, тобто на території великих міст, мегаполісів в Україні якість повітря значно погіршувалась, що спостерігали лабораторії за забрудненням атмосферного повітря. Починаючи з 2-3 березня, синоптична ситуація зміниться. На зміну антициклону прийдуть атмосферні фронти циклону з заходу, які принесуть невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу, а також підвищення температури повітря в денні години до 2-4 градусів тепла, вночі буде слабоморозна погода до 1-3 градусів морозу.
У четвер, 27 лютого, національні медіа анонсували, що з 1 березня Україну накриє брудна хмара, у зв'язку з чим різко погіршиться якість повітря. Тож ВІДІКОН дізнавався у сумських синоптиків, до чого слід готуватися мешканцям Сумщини.
Ми не маємо інформації про те, що на території Сумщини чи України насувається якась пилова буря. В даний час нічого такого <laughs> не спостерігається. Зі зміною синоптичної ситуації від антициклону до атмосферних фронтів циклону якість приземного повітря також повинна покращитись за рахунок того, що будуть випадати опади, а також посилиться вітер.
Цього року, як стверджують метеорологи, весна не затримається і температура повітря з перших днів березня підніметься до 3-4 градусів тепла.
Прихід метеорологічної весни, тобто перехід середньодобових температур повітря через 0 градусів, майже співпадає з приходом календарної весни. Бо вже десь 2-3 у нас березня очікується досить таки суттєве підвищення температури повітря, особливо в нічні години, після 10-12 градусів морозу, які спостерігалися останніми днями, вже температури повітря вночі в Сумах і Сумській області будуть десь в межах від 1 до 3 градусів морозу, а денні температури від 2 до 4 градусів.
Нехай прийдешня весна подарує нам переможний мир. Бережіть себе та своїх близьких.